Я перебуваю в місті Херсон, місто, яке кожного дня потерпає від російських обстрілів. Спілкуючись з місцевими мешканцями, почув таку фразу, що росіяни влаштовують сафарі. Сьогодні я представив пана Василя в Херсоні перед Херсонською громадою як представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який тепер працює на Херсонщині. Ми будемо реагувати на всі порушення прав громадян України, а також окремо будемо фіксувати всі факти порушення прав наших людей з боку Російської Федерації. Я запрошую своїх міжнародних колег відвідати разом зі мною місто-герой Херсон і переконатись, що росіяни вчиняють геноцид, вчиняють кожного дня воєнні злочини. Нам треба зупинити росіян в Україні, зупинити миттєво прямо зараз. Бо завтра ця війна прийде до вас.